Вітаю! З вами поліція Запоріжжя. В умовах повномасштабного вторгнення ми бережемо правопорядок та безпеку наших громадян в тилу і виборюємо кожен метр української землі на передовій. В сьогоднішньому випуску програми про те, як поліцейські борються зі злочинністю, вдосконалюють професійну майстерність та воюють за рідну землю. Залишайтеся з нами. Попереду багато важливого. Конфлікт, який спалахнув на одній з міських баз відпочинку, завершився стріляниною. Щоб довести свою правоту, 27-річний запоріжанин двічі поцілив з пістолета у двох чоловіків та втік з місця події на автомобілі. Потерпілих у тяжкому стані госпіталізували. Правоохоронці розшукали та затримали зловмисника. Про те, як це відбувалося, дивіться далі.
Відпочинок, що закінчився стріляниною та госпіталізацією. Інцидент трапився близько 4-ї години ранку. На території однієї з баз відпочинку між трьома чоловіками стався конфлікт. Бажаючи довести власну правоту та не знайшовши аргументів краще, 27-річний молодик двічі здійснив постріли в бік своїх опонентів та втік з місця події на автомобілі.
23 липня о 3:30 години до відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління надійшло повідомлення про поранення двох громадян у результаті стрілянини. Потерпілих 18-27 років із вогнепальними пораненнями у тяжкому стані госпіталізували.
Для його затримання в місті та області ввели в дію спеціальну поліцейську операцію «Перехоплення».
У результаті проведення низки заходів оперативники по гарячих слідах розшукали зловмисника. Ним виявився 27-річний запоріжанин. Його затримали на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Окрім того, поліцейські знайшли та вилучили автомобіль фігуранта та знаряддя злочину – пістолет, який він закопав у лісосмузі.
У квартирі затриманого правоохоронці провели обшук та вилучили понад 1200 капсулів набоїв, предмети, схожі на запчастини пістолета, паспорти на пістолети ТТ та ПМ, а також прилад для виготовлення набоїв. Всі речові докази направлені на експертні дослідження.
На цей час підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За результатами експертиз діям підозрюваного буде надано остаточну правову кваліфікацію. Досудове розслідування триває.
Провести 10 років за ґратами може житель Запоріжжя, який у власному помешканні влаштував наркопритон із додатковим сервісом. Тут чоловік пропонував наркозалежним ще й канабіс та метамфетамін. Притон викрили поліцейські та поклали край злочинній діяльності наркоторгівця. Про це в наступному сюжеті.
55-річний запоріжець пропонував клієнтам канабіс та метамфетамін, а також надавав приміщення для їхнього вживання. Правоохоронці припинили злочинну діяльність та повідомили чоловіку про підозру.
Працівники Василівського районного управління поліції отримали оперативну інформацію про те, що житель Запоріжжя може бути причетний до збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та організації наркопритону. У ході проведення низки слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що 55-річний раніше судимий чоловік дійсно розповсюджує на території міста наркотики та надає власне помешкання наркозалежним особам для їх вживання.
16 липня у домоволодінні фігуранта поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРДу провели санкціонований обшук.
Провели санкціонований обшук, під час якого виявили та вилучили близько 100 грамів шиша канабісу елітних сортів, понад 15 грамів сипучої речовини, попередньо метамфетамін, пристрій для куріння та грошові кошти, ймовірно здобуті злочинним шляхом.
Речові докази направили на дослідження до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
За результатами експертних досліджень слідчі під процесуальним керівництвом Василівської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 317 «Організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.
Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Поліцейські затримали двох серійних паліїв квартир. Зловмисники отримували замовлення на підпал приватних помешкань через телеграм-канал та виконували за обумовлену плату. Правоохоронці затримали їх на гарячому під час виконання чергового завдання. Негідникам загрожує до 10 років ув'язнення.
У Запоріжжі правоохоронці затримали та взяли під варту двох чоловіків, котрі, за даними слідства, на замовлення підпалювали приватні квартири.
12 липня до поліції надійшла інформація про те, що в під'їзді однієї з багатоповерхівок Хортицького району двоє невідомих намагалися підпалити двері квартири. За лічені хвилини на місце події прибули оперативники відділу поліції номер 5 та управління карного розшуку. За силової підтримки спецпризначенням батальйону поліції особливого призначення Які затримали двох паліїв.
Ними виявилися жителі сусідньої області 38 та 33 років. Варто зауважити, що спільники вже мають численні судимості. Тепер їм загрожує знову провести частину життя за ґратами.
При собі правопорушники мали сумку з шинами, запальну суміш, які використовували для підпалу дверей приватних примешкань.
Слідство з'ясувало, що зловмисники діяли на замовлення. Послуги паліїв можна було оформити через телеграм-канал. Після досягнення домовленості з клієнтом підозрювані за фінансову винагороду влаштовували підпали чужого майна, фільмуючи процес на камери мобільних телефонів.
В їхніх гаджетах виявлені фото та відео скоєних підпалів. Обом затриманим слідчі повідомили про підозру в скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України.
Фігурантам суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Поліцейські встановлюють причетність фігурантів до інших аналогічних злочинів та їхніх можливих спільників. Слідчі дії тривають.
Учора слідчі, дільничні офіцери, дізнавачі, логісти та оперативники. Сьогодні вони бійці батальйону спеціального призначення. Стрілецькі батальйони створені в усіх головних управліннях Нацполіції в Україні, в тому числі і в Запоріжжі. Бійці новоствореного підрозділу наразі проходять бойовий вишкіл для подальшого ефективного виконання завдань на фронті. У них різні долі і різні напрямки правоохоронної служби, однак мета одна – спільна – бити окупанта і звільняти батьківську землю.
Під прицілами снайпера і FPV-дронів призначенці батальйону поліції особливого призначення вчаться рятувати поранених побратимів. Важко в навчанні, легше в бою. Цим традиційним принципом керуються інструктори благодійного фонду, які допомагають поліцейським стрілецького батальйону отримати знання і практичні навички з тактичної медицини. Тренування непрості і максимально наближені до реальних бойових дій. Статистів із різними видами поранень бійці мають евакуювати в небезпечних умовах. Первинний огляд, оцінка стану та за потреби зупинка масивної кровотечі. Далі важкий шлях до імпровізованого стаб-пункту. Небезпека чатує звідусіль. Відстань на місцевості поліцейські долають під дзижчання дронів, які один за одним заходять на віраж та роблять скиди боєприпасів. Працює артилерія. В укритті причаївся снайпер. Головне – зберегти під вибухами власне життя та доправити дорогоцінні ноші до стаб-пункту.
Зв'язок з евакуацією.
Після виконання завдань у пункті призначення поліцейські разом з інструкторами проводять аналіз виконаних дій, щоб зрозуміти допущені помилки та не припуститися їх у реальній небезпеці.
Допомагали, перевіряли, чи всі дихають.
Локацію, де тренують поліцейських стрілецького батальйону, відвідав керівник запорізької поліції Артем Кісько. Він високо оцінив рівень організації навчань та відмітив злагодженість дій спецпризначенців. Такі навчання надзвичайно важливі з елементами психологічного впливу, стресу, з наближенням до реальних бойових умов. Полігон і передова, безумовно, різні речі, однак від отриманої підготовки залежатиме і ефективність виконання бойового завдання і виживання.
Минулого року громадськість вразила трагічна загибель двох молодих запорізьких співачок внаслідок російського ракетного удару. Однак цинізм деяких не знає меж. Хлопець однієї з загиблих вирішив нажитися на людському співчутті, зібрав гроші нібито на встановлення пам'ятника та витратив їх на власні потреби. Шахрая викрили поліцейські. Детальніше про розкритий злочин дивіться далі.
У серпні минулого року ворог завдав чергових ракетних ударів по житловим кварталам міста Запоріжжя, безжалісно вбивши двох вуличних співачок – 18-річну Світлану Сімейкіну та 21-річну Крістіну Спіцину. Дівчатка стали відомими в місті і загалом в Україні завдяки виступам, на яких збирали кошти для підтримки воїнів ЗСУ.
Вічний вже не стань, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене.
У Запоріжжі відбувся ракетний обстріл, під час якого загинули мешканці міста Запоріжжя. Серед загиблих були дві дівчинки, два янголи, які співали пісні у місті. Вони були відомі мешканцям міста Запоріжжя і своїм співом збирали гроші для ЗСУ. До речі, батько однієї з дівчат загиблих наразі проходить службу Національної гвардії 3033 та захищає терени нашої держави.
Після обстрілу, який забрав життя молодих співачок, хлопець однієї з дівчат створив банку для збору коштів, які начебто мали піти на підтримку рідних та встановлення пам'ятників загиблим. У такий спосіб 24-річний молодик зібрав майже 280 тисяч гривень від небайдужих людей. Та, на жаль, любов до грошей виявилася сильнішою, ніж до загиблої коханої.
І настав той час, коли треба було перерахувати грошові кошти на рахунок підприємства, яке займалося виготовленням пам'ятника, і з'ясувалось, що наш хлопець зник, а разом з ним і зникли гроші. На протязі певного часу батьки намагалися вирішити це питання мирним способом, намагалися якось знайти цього хлопця, спілкувалися з ним. Він уникав спілкування, виказує якісь хибні думки з приводу того, чиї ці гроші, чи де вони, що з ними.
Кошти він перевів на свій рахунок і витратив, зокрема, на азартні ігри та онлайн-казино. Всі спроби батьків загиблих співачок вирішити конфлікт мирним способом злочинець ігнорував.
Одного дня він просто вийшов і більше не повернувся до місця помешкання, де мешкав разом з батьками загиблої дівчини, залишивши всі речі вдома. Він міняв місця мешкання десь у Запоріжжі, він змінював свої контактні номери, а ті контактні номери, які в нього були в користуванні, він користувався Wi-Fi інтернетом, виключаючи від мобільного зв'язку. Батьки певний час мали можливість з ним спілкуватися, намагалися спілкуватися.
Завдяки зусиллям кіберполіції Запоріжжя та слідчих відділу поліції номер 3 Запорізького районного управління ГУНП в Запорізькій області під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури було зафіксовано цифрові докази для оголошення підозри фігурантові.
І вже після встановлення його місця знаходження і після проведення слідчих дій, яких було достатньо для повідомлення про підозру, відповідно було складено повідомлення про підозру за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури. Вказане повідомлення було погоджено та вручено нашому фігуранту.
Наразі поліцейські інкримінують підозрюваному 10 фактів шахрайства, а повне коло потерпілих ще встановлюється. 6 серпня фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Триває досудове розслідування, за результатами якого можлива додаткова кваліфікація злочину.
У змаганнях глибше розумієш прогалини в підготовці службових собак, а конкуренція добре стимулює до розвитку, стверджує керівник кінологічного центру Запорізької поліції Євген Калдарар. Поліцейські кінологи стали учасниками чемпіонату з багатоборства серед фахівців-кінологів силових відомств. А ми скористались запрошенням на цей захід, щоб показати вам, як усе відбувалося.
Гострий нюх та вірне серце. Про те, що собака друг людини, знає кожен. А коли це службовий пес, то він ще й вірний напарник та однодумець під час виконання службових завдань. Пліч-опліч із службами поліції протидіють злочинності та допомагають громадянам чотирилапі друзі. Аби визначити кращого пухнастого спецслужбовця, 17 серпня у Запоріжжі відбулося змагання серед 18 кінологічних пар у складі представників силових відомств та інших чотирилапих напарників.
Ми змагання організуємо серед кінологів правоохоронних структур різних Запорізької області і України для того, щоб визначити кращі методики, кращі моменти в підготовці службових собак і для того, щоб визначити, в якій структурі працюють і служать найкращі собаки. Будуть змагання проводити за чотирма основними напрямками. Перший – це загальний курс дресирування, потім спеціальний курс дресирування, який включає слідову роботу, виборку речі, захисна служба, а також смуга перешкод.
Кінолог та службовий пес – це команда, і вони мають працювати разом так, щоб відчувати одне одного. Учасниками чемпіонату стали поліцейські кінологічного центру ГУНП в Запорізькій області, співробітники УСБУ в Запорізькій області, співробітники Департаменту виконання покарань, конвойної роти, Товариства сприяння обороні України та Національної гвардії.
Цю складну ситуацію, яка зараз є в країні, такі змагання відображають важливу роль наших кінологів зі службовими собаками, тому що нас собаки можуть шукати і вибухові речовини, і закопані міни, наприклад, на полях, також на блокпостах виявляти наркотичні засоби, різні там зброю, боєприпаси. І кінологи з собаками є важливим допоміжним інструментом в боротьбі якраз з незаконним обігом цих заборонених речовин. Тому такі змагання, вони дуже важливі, тому що кінолог, коли готується до змагань, він готує собаку, він покращує свої навички, він покращує навички службової собаки, і потім це відображається безпосередньо на службі, в реальних умовах.
Кінолог та службовий пес – це напарники, які розуміють одне одного без слів. Робота поліцейського залежить на 50% від нього, а на інші 50% від чотирилапого напарника. На змаганнях кожна кінологічна пара продемонструвала високі професійні здібності та навички.
Собака набагато краще має нюх, чим у людини, і вона може своїм нюхом побачити те, що звичайна людина не може навіть і уявити, де воно знаходиться. Це стосується як і вибухових речовин, так і наркотичних засобів. Собака показує в таких місцях, де людина навіть не змогла б і подумати, що там можна заховати.
В боротьбі з злочинністю собаки дуже допомагають. Опять же, слід, який людина глазами не бачить, собака по запаху сліду проходить і може допомогти в затриманні злочинця.
Правоохоронці разом із чотирилапими напарниками щодня вдосконалюють та підвищують професійний рівень, проводячи інтенсивну спеціальну підготовку для виконання службових завдань. Тому обрати переможця було доволі складно. Проте за підсумками змагань у командному заліку першість здобула команда фахівців кінологічного центру ГУНП в Запорізькій області «Вовчиці».
Багато викликів в умовах воєнного стану. Дуже зараз затребувана служба по пошуку вибухових речовин, тому що на нашій території зараз багато всякого непотребу, які треба розміновувати територію, да, знаходити. Це що касається служби по пошуку вибухових речовин. Що касається прильотів, так сказати, да, прильотів на місця від Російської Федерації.
На сьогодні кінологічна служба посідає дуже важливе місце в системі силових органів нашої держави. Використання службових собак є настільки ефективним, що досі кожен технічний засіб не зміг замінити собою сенсорних здібностей чотирилапих. Гострий нюх, швидкі лапи і відданість – потужна зброя цих пухнастих помічників-кінологів.
Сьогодні, в День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, ми згадуємо поліцейських, які віддали життя під час виконання службових обов'язків в умовах повномасштабного вторгнення. Запорізька поліція втратила 4 побратимів. Про одного з них, бійця батальйону поліції особливого призначення Артема Ткаченка, ми розповімо сьогодні в нашій програмі.
У Артема було помітно такі якості професіональні, які, ну, необхідно, щоб кожен поліцейський ними володів. 24-го Російська Федерація напала, мужньо прийняв це і виконував свої службові обов'язки.
Ну, Артемка народився 8 травня 95-го року. Народився він в нашому селищі, Кам'яному. З 4 років його життя вже він проживав тут.
Дуже любив ліпити, дуже любив. І він такий малесенький був, я той пластилін я йому купувала, і він весь час <laughs> щось ліпив, якісь фігурки з мультиків, там, з фільмів. І це в нього багата була уява, і він такий в мене оці ручки, отакі пальчики дивиться і ліпить. Можеш утром встати, а в нього вранці весь стіл уже наліплено там все.
Артем був у нас людиною дуже відповідальною, серйозною. От. Задачі, які йому перед ним ставилися, намагався виконувати все, що його просили, все, що требували. От, і по школі питань не було. Ну, словом, як то кажуть, ні разу мене в школу не визвали, нема чого згадати.
Його всі любили, він у нього характер просто, він такий в мене чудо дитина, з посмішкою, такий весь подільчивий. Друзів багато, він з усім класом одномоментно дружив.
Завжди мав відносно всього свою власну думку. Ну і оце вміння, воно переросло в активну таку життєву позицію.
Його рішення піти в поліцію служити, тим паче в спецпідрозділ, для мене було, скажімо, ну не скажу, що прям в дивину, але трошки ми здивувались такому рішенню. Але сам вибрав такий для себе шлях, пройшов конкурс, 50 чоловік було на місто, із 50 взяли троє. Тобто я вважаю, що це достатньо серйозно. Хлопець підготовився.
І потім ми питали, ну що ти не пожалкував, що пішов? Він, ні, мені тут дуже подобається. Залюбки працював і з таким він азартом нам розповідав про це все.
Ми з Тьомою познайомилися у 2020 році, коли я прийшов нести службу у даний цей підрозділ, виконуючи нашу професійну діяльність стосовно фізичного захисту осіб. Тобто працювали вдвох, як напарник він мій був. Цілеустремлений, з явними рисами лідерства. Тобто це була така людина, скажімо, що я був завжди впевнений, що в мене завжди прикритий тил. Тобто я йому довіряв на 100%. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації якби нас ще більш сплотило.
Як почалася війна, з утра позвонив і повідомив, що Росія напала, почалась війна, стали їх інтенсивно готувати до бойових дій. От, і він був в мінометному розрахунку навідник міномета. Виїжджали вони на наш Оріховський напрямок, виконували бойові задачі на ротаційній основі.
Я як командир взводу Міг доручити йому завдання і міг бути впевнений, що завдання буде виконане. Мріяв про сім'ю. Дуже шкода, що так сталося і що в нього не вийшло.
Це було 8 квітня. Ми згідно з бойового розпорядження виконували безпосередньо працю в складі антидронової групи поблизу села Новоданилівка, це Оріховський район. І була дана команда нам переміститись на позицію, яка знаходилась ще ближче до Збройних сил Російської Федерації. Надійшла команда, що в наш бік, конкретно в нашу позицію, йде ворожий FPV-дрон. Ми зайняли позицію в окопі, в бліндажу, з метою його збити. Згодом почули свист, і долі секунд, і прильот, і все. Тобто тут так багато не розкажеш, не опишеш. Ну, я прийшов в себе, потім до Тьоми підліз, але ж я вже зрозумів, що все.
Зателефонували товариші з підрозділу, повідомили, що в підрозділі 1 200, 1 300. Ну, коли сказали, що Артем 200, ну, я в це не повірив, не міг прийняти і повірити, мабуть, до дня безпосередньо похорону. Уже тоді в мене якось, я це прийняв, що так, його немає.
Це велика втрата не тільки для нашого підрозділу, тому що коли втрачається людське життя, це дуже больно, це неприємно, а особливо для батьків. Це дуже важко це перенести.
Я розумів, що хлопець воює, що це небезпечно, що це війна. По телефону подзвонив командир, як пізно вечором, мабуть, це вже була 11 година. І повідомив. Я, звісно, не повірив перші хвилини. Дружини біля мене не було. Я був сам, казав, що ми можемо до вас під'їхати. Я говорю, під'їжджайте, кажу, під'їжджайте. І вони буквально минут через 30-40 до мене під'їхали, він і заступник командира роти. Дружині я до цього на цей час вже повідомив про цю звістку. Піднялись сюди, тут сиділи, мабуть, години зо дві. Щось розповідали, щось балакали. Звісно, що вже психіка цього мало що пам'ятає.
Я і зараз плачу, і зовсім нічого ще не помінялось для мене.
Дуже, дуже хороша дитина була, золота. Такі б люди, таким би жить та розбудовувати нашу країну. От. Ну, сталося друге.
На сьогодні це все. Пам'ятайте, що поліцейські Запоріжжя поряд цілодобово, тож будь-якої миті готові прийти на допомогу. Бережіть себе, вірте в сили оборони та нашу перемогу. А ми подбаємо про вашу безпеку.